Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Приємного вечора й тим, хто разом з нами поринає у чудовий та приємний світ вечірньої казки.
Привіт, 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 малята! Чому ви не вітаєтеся з нами, а? Привіт! Що? Нарешті ми знову зустрілися. Я такий радий вас, от безмежно радий вас бачити. До речі, уявляєте, сьогодні ходив з мамою до магазину. І вона мені купила нову машинку.
О, ми тебе вітаємо з обновочкою.
А, тільки суть зовсім не в цьому, Яну.
В чому?
То в чому? Отих от папірцях, які мама давала той тітоньки, яка нам машинку продала.
Угу.
От, ага.
Які папірці?
Ну, які такі, отакі, знаєш, такі от прямокутної такої форми і різнокольорові. Тим паче, що там намальовані там різні числа, портрети якісь зображені.
А, ти, напевно, говориш про гроші. Я зрозуміла.
Гроші, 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 не гроші, але ж я оце у тебе питаю, що то було, Яно?
Так, Гоша, це були гроші. Саме за них ваші батьки купують вам різноманітні речі, одяг та іграшки.
А. Ой, що без них ніяк не можна?
Взагалі ніяк. Без грошей тобі ніхто нічого не продасть, Гоша. Будеш знати, якщо ти не знав.
А де ж ці гроші можна взяти, а? А, я знаю, знаю, вони ростуть на дереві. І якщо посадити монетку, то виросте таке дерево, на якому будуть гроші.
Та ні, Гоша, ти, напевно, Буратіно перечитав або передивився мультик. Насправді гроші на деревах не ростуть, я тобі скажу.
А, тоді... То тоді що, їх можна намалювати?
Ти що, ні, в жодному разі малювати гроші не можна, це заборонено.
Ого, ого, таки
А їх заробляють на роботі ваші батьки.
хто заробляє?
Вони ж кожного ранку йдуть на роботу, щось роблять, а їм за це платять гроші.
Йдуть, їм платять.
Так, і потім вони ці гроші витрачають на вас, для того, аби вам купити якісь гарні речі.
Ой, ой, таке, я розумію, я розумію, тільки от малята, я певен, вони нічого не розуміють.
Розумієш?
І якщо ми їх запитаємо, то вони скажуть, що не знаємо, навіщо гроші. От хочеш?
Ти думаєш? А я впевнена.
Ну давай, запитаємо, давай.
А давай ми зараз не запитаємо, от навіщо людям гроші?
А навіщо людям гроші, малята?
Гроші, щоб купляти різні потрібні речі. Щоб щось купити. Щоб щось купити, щоб поготувати їсти. Щоб купляти все. Щоб викупляти як їду і кушати.
Ой, які молодці, а? Ну все, тепер я буду знати. Але, Яно, от чому б не придумати якусь там чарівну паличку от, і просто чарувати собі все те, що хочеш, а?
Угу.
Чому?
Ну, так не можна, Гошу, робити, тому що ні до чого доброго це не приведе.
Ой, я цікаво, що ж тоді буде тоді, а?
А давайте ми зараз подивимося разом мультик, і ти дізнаєшся, до чого можуть призвести от такі бажання і от такі різноманітні чарівні речі.
Ну, давайте.
Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели, вели, чтоб я дома была с баранками. Мама?
Ты уже вернулась?
Да, мамочка, я уже вернулась.
Как же ты прошла, что я тебя не заметила?
Не знаю.
Баранки купила?
Да, мамочка, купила.
Умница, доченька, спасибо.
Это и вправду цветок непростой. Надо его поставить в самую красивую вазочку. В самую красивую. Ой, сколько ворон!
Ты опять что-то разбила. Тяп, растяп. Не мою ли самую любимую вазочку?
Нет-нет, мамочка. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели, вели, чтобы вазочка сделалась целой.
Ой, значит, правда? Он волшебный. Это просто удивительно. Значит, я тебе действительно все, что только захочу, моментально получу. Надо только захотеть чего-нибудь самого-самого интересного. Велю-ка я себе.
Ура! Вон там виднеется Северный полюс!
Мальчики, примите меня поиграть.
Чего захотела? Не видишь? Это Северный полюс. Мы девочек на Северный полюс не берем.
Значит, не принимаете?
Ура!
И не нужно. Я сейчас и без вас на Северном полюсе буду. Только не на таком, как ваш, а на самом делешном. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтоб я сейчас же была на Северном полюсе.
Ох, я б не відмовився від такої квіточки, а? Я б собі от цілий садочок, ото всю територію цього садочку засадив, а? А де її можна знайти, цю квіточку, а, Яна?
Намалювати, Гошу.
А?
Та ні, якщо чесно, то я жартую. Насправді я не знаю, де така квіточка росте, але можемо її разом з малятами якось пошукати.
То давайте пошукаємо швидше, Яна.
Давайте, але тільки не зараз, тому що, по-перше, на дворі уже темно, все-таки вечір, а по-друге, Гоша, ну ми ж дивимося з малятами мультик.
А?
Давай додивимося.
А, ну, все, дивимося, не заважаю.
Дяденька, а дяденька? Дяденька, вы не кусаетесь? Дяденька, это Северный полюс, да? Северный полюс, Северный полюс, Северный полюс. <laughs> Дяденька, а это северное сияние, да? А это кто, дяденька? Это тюлени? Ой, сколько их много! Сейчас я их сосчитаю. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
Сейчас я тебя, девочка, съем.
Ой, мамочка!
Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы этот противный медведь сейчас же очутился в клетке. Вот я и на Северном полюсе побывала. Что бы мне велеть теперь поинтереснее? Велю-ка я себе. Нет, не то. Нет, нет, не то. Вкусное съешь, и ничего не останется. Велю-ка я себе лучше какую-нибудь игрушку. Только вот какую? Ой, какая кукла! Девочка, как зовут вашу куклу? Она у меня Матильдочка. Мы с Матильдочкой едем в магазин за игрушками. Давайте я вам помогу. Вы будете Матильдочкина мама, а я буду Матильдочкина няня. Вы будете идти сами, а я буду вести Матильдочку в коляске, ладно? Не хочу. Ну я только один разочек. Нет, не трогайте мою Матильдочку. У вас руки грязные. У вас, наверное, коклюш. Вы ее заразите. И вообще, надо иметь свои игрушки. Не дашь? Не дам, надо иметь свои игрушки. Ну и не надо. Вот я тебе сейчас покажу, у кого игрушки. Тогда посмотрим. Лети, лети, лепесток, через запад на восток, облети вокруг земли, быть, по-моему, вели. Вели, чтобы все игрушки, какие есть на свете, были мои.
А мені Мені можна вже піти працювати, от, щоб гроші заробляти, Яно.
Ні, не можна.
А чому?
Ну, тому що, Гоша, ти ще маленький, а маленькі діти не мають права працювати, розумієш?
Неправда. А коли? Коли я зможу працювати, а?
Ой, ще не скоро. Знаєш, Гоша, поки що відпочивай, насолоджуйся дитинством, а працювати ще ти не працюєшся.
Добре, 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 добре. Переконала ти мене. Піду я вже спатоньки. От.
Ну, вже йдеш? Ну добре, притомився вже.
Так, звичайно, зморили мене розмови про гроші. Тож, малята, пам'ятайте і не забувайте. Ввечері вмикайте вечірню казку, де на вас буде чекати я та Яна.
Солодких вам снів, наші маленькі друзі, і нехай вам насняться сьогодні найдобріші та найсвітліші сни. Добраніч!
До зустрічі!